Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти, ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, ми морі світла, ми живем в країні щастя, хай лишають нас ненастя. Україна — це наша країна щастя. Хай збуваються мрії.
Не один, зрозуміло, а на підтримку всіх громадян селища. І слово надається для привітання Шоломицькому Володимиру Васильовичу, представник громадських організацій міста Києва.
Добрий день. Вітаю вас зі святом. Бажаю вам мирного неба, так як зараз в стране не дуже обстановка така гарна.
Прокидається село і сміється Україна, і нам всім своїм на зло. Солов'ї, солов'ї,
Ух ты!
Витя, что ты компромат снимаешь, ё-моё!
Улыбайтесь, вас снимают!
Ой, тебя нельзя!